Капеланське благословіння на двадцять друге квітня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як по Воскресінні Ісус являється спочатку жінкам, потім Петру, потім двом учням, одним із них який Клеопа, коли вони йшли в Емаус. І до вечора цього дня, Воскресіння, цього, ну, воскресного дня, наступного дня після суботи, у Воскресінні учні всі розуміють, що він воскрес, бо його бачили. І ангели про це сповістили. І ви знаєте, я подумав, що кому він являється? Він не явився ні фарисеям, ні Пала, ні Пилату, щоб щось довести їм, показати, які, як вони помилялись. А він приходить до тих, хто за ним йшов, хто його любив. Може, хто і недосконалий був, але серцем йому належав. Для того, щоб вони спаслись. А через них спасли ті, хто не зміг доторкнутися за час проповіді Ісуса в земному житті. І якщо моє серце на нього розташовано, на нього розвернуто, до нього прагнеть, то він обов'язково мені з'явиться. Він мене удосконалить, і е, ми будемо спілкуватися безпосередньо з ним. А ті, хто не хочуть його бачити, він і не доторкнеться. Тому що як з людьми, які в Гефсиманії, да, і попросили його, щоб він відійшов. І він відійшов. Він не став сперечатися з тими людьми, переконувати їх, щось доводити, показувати, які вони неправі. І по Воскресінню, якщо моє серце на нього, ну, налаштоване, да, або як там радіоволна мого, ну, моя однакова з ним, то я обов'язково він мені відкриється. Тому що я цього хочу, і він цього хоче. І між нами становиться ця єдність, ця любов, те добро, яке і повинно буде становитися між Богом і його людиною, між отцем і сином, між братом і братом.
І мені б хотілося побажати кожному з нас мати це прагнення, мати це бажання з ним зустрітися, мати цей, знаєте, як занозу, яка мене не залишить на місці, щоб я його шукав. Щоб вона мені постійно не давала можливості зупинитися, заснути, в повсякденних заботах не забутися, а навпаки, завжди погляд пошуку Його присутності, а по пошуку Його опіки за моїм життям завжди в мені були. Цей поштовх, цей погляд, це прагнення, це налаштування мого серця. І тоді це означає, що я візьму протягнуту руку Ісуса, який він, яку Він вже мені протягнув. Покладу його в неї, і Він візьме, зіжме його і поведе до своїми шляхами, до небесних звершень. Амінь.